Фармадол таблетки від головного болю.
Інтернет рясніє дописами про підозрілих волонтерів, які у центрі столиці на Хрещатику збирають гроші для ЗСУ.
Стоять невідомі люди, одягнені в однострій ЗСУ, та збирають готівку на допомогу військовим.
Можливо, я стала дуже недовірливою, але що якщо це справді шахраї, які отак безсоромно, користуючись нагодою, наживаються прямо у нас на очах?
Ми поїхали на Хрещатик, щоб знайти цих самих волонтерів і дізнатися, хто ж вони насправді. На центральній вулиці одразу бачимо стенд, до якого один за одним підходять люди і наповнюють прозору скриньку грішми. Підходимо і ми. Спершу запитуємо, для чого саме збирають кошти. Потім просимо показати відповідні документи. Мовляв, щоб переконатися, що кошти справді підуть на допомогу ЗСУ. І нам показують лист-запит від військових.
Автомобіль типу пікап, одну одиницю, прилад нічного бачення. Це те, що ми зараз, от сьогоднішнього дня, ми почали збирати.
Богдан Кушнір, юрист зі стажем, каже, документи схожі на справжні, але через воєнний стан їх достовірність перевірити доволі складно.
Пересвідчитися, що це дійсно ідентична печатка, яку використовує певна військова частина, немає можливості, бо у нас немає оригіналу печатки цієї військової частини. Немає контактної особи, до якої можна зателефонувати.
Чоловіки на Хрещатику мене запевнили, що працюють у благодійному фонді «Врятуй рідну країну». Сайт фонду ми знайшли. Та перейшовши на сторінку, бачимо, сайт не працює. Фейсбук-сторінку також не можна назвати активною. Останній допис датується 2018 роком, що викликає певні підозри, каже юрист Богдан Кушнір.
Звичайно, кожен громадянин України, який цікавиться і дивиться тим, що зараз коїться, має зрозуміти, що якщо сайт не працює, да, з'являються волонтери, які стоять на вулиці. Це не є діяльність благодійного фонду.
Натомість волонтери кажуть, що усі свої звіти публікують на особистій сторінці керівника благодійного фонду.
До інстаграму долучайтесь, побачите звіти наші.
Заходимо на сторінку в інстаграмі. Стрічка наповнена фото звітами придбаної допомоги. Але юрист Богдан Кушнір запевняє, і це не є гарантією надійності благодійного фонду.
Максимальна відкритість. Да? Тоді люди, звичайно, які мають сумніви певні, вони мають можливість перевірити це через офіційний сайт. Сторінки в Інстаграм, Фейсбук, в інших соціальних мережах Не є фактично офіційними.
Чимало питань у пересічних українців викликає і зовнішній вигляд цих молодиків, бо вони одягнені у форму, схожу на військову. У соцмережі Twitter користувач на ім'я Круз опублікував відео, на якому напряму поцікавився у волонтерів на Хрещатику, чому вони носять піксель. До розмови чоловік долучив і поліцію.
Ну, мати на увазі, що вони військові, люди ж не представляються, що вони військові.
Так.
Вони ж не кажуть, що ми військові Збройних сил України. Вони вділи просто форму, схожу на військову.
Автор відео скаржиться, проблему у зовнішньому вигляді чоловіків правоохоронці не побачили, тож волонтери і досі одягаються по формі ЗСУ.
Ви можете зняти форму і точно те саме робити?
То чому я маю знімати? Тому що вам не подобається.
Через те, що це є спекуляція.
Відповісти ж на питання, шахраї це чи справжні волонтери, можуть лише правоохоронці. Проте одне можна сказати точно – донатьте лише перевіреним фондам або своїм знайомим.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.